Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Сьогодні готуємо малесеньку порцію плову на сковороді. Хотілося б на природі і в казані, но вибирати не приходиться. Спецій багато не буде, друзі, бо в мене вже м'яско було замариноване. Це була велетенська отбивна, я її замаринувала, ніч вона постояла, ну я змінила <laughs> графік, що будемо готувати. Тому ви або спеції до плову, або що на ваш смак. Єдине, що трохи буде незвичне в цій страві, це сушені вишні маленькі замість барбарису. І корінь селери, бо він такий же ж ароматний, корисний, що страшне. Я його скрізь даю. Ставимо чайник, щоб кип'яток був. Все, залишилося рис, так само з піджарочкою перемішаємо, томат і кип'яток. Рису у нас приблизно стільки ж, скільки й овочів. Ну, овочів із м'ясом. Водички, щоб покрило, томат гарний, і хвилин на двадцять виходимо із кухні.